Навіки у пам'яті на фасаді фахового коледжу електронних приладів Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відкрили анотаційні дошки загиблим військовим Андрію Бревку та Василю Хомчину. Вони – колишні студенти цього закладу.
Вони, не задумуючись, стали на захист України і зробили все, що від них залежить. І віддали максимум, що могли. Віддали своє життя. чотирнадцять студентів коледжу віддали своє життя за нас.
Василь Хомчин – один із легендарних кіборгів Донецького аеропорту. Чоловік загинув шостого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Батько Василя Дмитро Хомчин розповідає, син завжди надихав інших.
Міг організувати людей, міг їх настроїти на позитив, повести за собою. Як був в Донецькому зізвонився, він казав, що вітер дує, шумить, а не стріляють. Що було говорити? Ну, ніколи не розказував про ці речі, бо це є кров, по втрата своїх друзів, побратимів.
Андрій Бревко – воїн десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Після поранень неодноразово повертався на передову, аби боронити Україну. Він отримав смертельні поранення у боях за Бахмут і помер п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року.
Коли вже перший, дістав перше поранення, я того не знав, він подзвонив, дивився, фотографія лежить, і в госпіталь голова перемотана. Нікому не кажи, каже. Аж коли приїхав в отпуск, ми ж батьки дізналися, що він був поранений, був в госпіталі. Дали йому відпуск за те, що був поранений, каже, там командир, каже, така ситуація, каже, їдь трохи реабілітуйся, там відпочинь. Приїхав сюди, теж так їхав, каже, я зроблю сюрприз.
Війна триває не лише на фронті, а й в інформаційному просторі. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків закликає людей до пильності та єдності і вкотре нагадує, важливо підтримувати наших захисників.
Ніхто за нас нічого не вирішить. Ні Америка, ні Європа. Якщо не буде сильних Збройних сил України, все решта не буде існувати.
Пам'ятаємо, війна триває скрізь в повітрі, на лінії фронту і українському тилу. Будьмо уважні до інформаційних технологій, до різних телеграм-каналів, які сьогодні розповсюджують різну інформацію.